У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку, присвячену 80-літтю з дня народження видатної художниці Галини Аронець-Бегар. Майстриня працювала у техніці декоративного розпису та вишивки. Вона закінчила Косівське училище прикладного мистецтва, а її творча унікальність полягала в тому, що вона не використовувала ескізів, а творила одразу з уяви. Мистецтвознавець і чоловік художниці Мирослав Аронець розповів про творчий шлях дружини, підкресливши її новаторську роль у поширенні такого виду розпису.
Починала свій творчий шлях з першого курсу Косівського училища на відділі художньої обробки шкіри. Але на першому курсі, коли була виставка учнів училища, вона виставила свою композицію «Декоративна квітка». Нагорода, визначення, і це вплинуло настільки, що вона через рік змушена була залишити училище, але не залишила малювати. І так впродовж до 87-го року.
Директор Музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець каже, роботи художниці приваблюють своєю унікальністю, яку ніхто не зміг знищити.
В неї залишився той такий природній наїзм, який школа ніяка не перебила то. І оце душевний такий підхід зосередили таку у нього ту унікальність, яку вона отримала. Бо такого розпису, яку вона робить, бо це зараз і <clears throat> вона б, напевно, коли після закінчення шкіл різних художніх, вона, напевно, втратила.
Роботи художниці зберігаються у фондах краєзнавчого музею та музею мистецтв Прикарпаття. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».